Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Дмитро для 12-го номера. Вдається обігруватися із Кепом. Ну а далі передача 11 номера не проходить. Контрвідповідь від суперників. Сьогодні всі заключні поєдинки, відповідно, в рамках заключного туру проводять ці команди. У своїх двох матчах команда Романа Буряка чимчикує із заліковими балами в активі. Двічі поспіль нічию, дві звитяги при одному нічийному результаті. Нічия із Нексусом 1-1, а звитяга над такими суперниками, як Old Friends 2-1. Знову м'яч у центрі. Відбувається падіння представника The DVIZH Андрюліка під 9-м номером цей гравець. Андрюліка, номер 9 завдає, влучає по опоненту. І контратака дружби вдається вискочити Шепет. Шепет виходить. Онисковець. Онисковець. Ковтуненко вантажить напрямку десятки. Онисковець відпрацьовує на повернення м'яча. І ось він шанс у The DVIZH. Партнер вже практично на порожні. По сигналу Дмитро Сушко виконує. Сушко влучає по супернику. І підбір уже за Андрієм Кисленком. Кисленко низом, момент і гол. Друзі, забито перший м'яч у свіжому поєдинку. The DVIZH виходить уперед. Номінальні гості ведуть і Андрій Кисленко, він же Андрюлік. Андрюлік забиває у нас, друзі, на 12-й хвилині. Поки ми чекаємо одного Андрюліка, інший Андрюлік робить різницю. Друзі, 1-0. Дружби. Певні негаразди з ногою у Олександра Шипуна виникають. Можливо, необхідна буде пауза. Гра продовжується. М'яч поки у грі. Кисленко, ще одна атака від The DVIZH. Він бере на себе ініціативу і забиває ще один гол. Друзі, приходить гол номер 2 від Андрія Кисленка сьогодні. Отже, дубль. М'яча. Підхоплює Юрій Іванов, доля його переслідує. Іванов на чужій половині. Пас на Березовського. Моменту Березовського з лівої. Він вистрілює, друзі. 25-й номер дружби. 14-та хвилина. І вдається зараз під стійку влучити Дмитру Березовському. 1-2 рахунок.
Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head.
Для Березовського Дмитро Березовський. Чай по опоненту. Підбір буде за дружбою. Буряк до штрафної площі, м'яч у Конецького. І по ньому Кисленко розстрілює, цілить по опонентові. І далі поклав на газон опонента. Непогано. Кисленко. Кисленко пішов майже на всю дружбу, друзі. І гол. Плюс відкладений фол у бік воріт дружби. П'ятий. Отже, 3-1, друзі. Хороший гол зараз вдається провести команді номінальних гостей. Власне, до завершення першого тайму маємо ще 2 хвилини ігрового часу. Є шанс збільшити гандикап над суперником. Удар з 10 метрів відбиває Шикун, добивання, друзі. Ну і зараз за стартом другої хвилини по перерві фол перший для номінальних гостей. Штрафний дружба виконує Березовський. І він забиває знову сьогодні за дружбу. Цього разу, друзі, зі штрафного. До перерви теж відзначався у складі дружби Дмитро Березовський. Зараз вдається йому точно поцілити зі штрафного. 2-3 у нас. Знову мінімальна різниця на табло. І Березовський автор дублю. Сідлецький. Буряк. Буряк віддає, влучає в суперника і прокидає вже Кисленко. Момент у нього. Друзі, не влучає. Кисленко. Низом Данило Жмиров підставив ногу Роман Буряк. М'яч у дружби. Ось. На спині у кіпера, мені здається, у Возного не вказане прізвисько від тренера. Березовський. Сідлецький. І проходить передача. Добивання. Друзі, Онисковець не дає. Іванов підхоплює. Падіння Юрія і на підступах до чужої штрафної зони, друзі, Данило Жмиров. Четвертий номер. Збиває Юрія Іванова. Ще один фол, другий по перерві фол для The DVIZH записано. Данило Жмиров за. І з лівої Березовський завдає низом. Двічі влучає по стінці. Дмитро Березовський, Возний Березовський прострілює. Ще одна передача. Відбуваються суперники. Їх контратака. Кисленко вискочив на голкіпера. Покер. Покер, друзі. 4-2 плюс відкладений фол для дружби. Буряк.
Number one regret, no take backs. The hole in your chest, that's payback. Payback, yeah, you better take that. You could call me selfish and critical, I could take the blame. Just like I could take a match and send it up in flames. Don't say I didn't warn ya. This might hurt, but that's just karma. Better take that. Oh, call it payback. Don't say I didn't warn ya. Oh, stay mad, I know you wanna. This might hurt, but that's just karma. That's just karma. Go and play the part, play the victim. Throw a pity party with your demons. Blaming everybody and you're screaming, screaming. But I'm the one bleeding. Selfish and critical, you could take the blame. Just like I could take a match and send it up in flames. Don't say I didn't warn ya, this might hurt. That's just karma.
Так, Ковтуненко вже поставив спину, і м'яч у Дружби зараз момент може бути.
Better take that.
Сілецький з добивання, удар у ближній від Березовського. Іванов помиляється при передачі, але послизнувся, поїхав по газону Кисленко. От він удар у ствір. Впорався з цим ударом. Введення від Дмитра Возного на другого номера. Іванов. Чисто м'яча відбирає.
Just karma.
Іванов, Іванов і вколотив м'яча у ворота суперника Юрій. Друзі, це третій гол від Дружби у другій половині зустрічі. Іванов зі штрафного він. Іванов тягнеться рукою кіпер Возний. Березовський. Березовський заряджає з лівої. Дальній цілив і переводить в аут на цього м'яча голкіпер The DVIZH. Дмитро Сушко підтримає правіше партнерів. Іванов залишає для десятки. Сушко повертає. Є перехоплення і на порожній тут вискочить, друзі. Ще один гол від The DVIZH. Що ж, сьогодні пентатрику досягає Андрій Кисленко. Ми маємо 6-3. Пентатрик у виконанні Андрія Кисленка в звітній зустрічі.
I'm in the whip with a thotty looking Like Sky Bri, she got a body. Ay. She been calling me daddy lately. Want me to
Ну а тут влітає ще один, друзі, але все-таки не дотягнувся, не дотягнувся.
Lip service. I gotta block these. She working
11-й номер за шортами.
Ooh, right beside me.
Тож без взяття воріт, якби там сантиметрів ще б вистачило дістати того м'яча, то
Right beside me.
сьомий би.